Ну що, давай. Всі знають, що Покровський напрямок для противника важливий. Всі знають, що противника тут десь в шість-сім разів більше, ніж нас.
Ми зараз в Покровську, Покровськ на півоточенні. Що це за ситуація зараз?
Та ну як ситуація? Обична класична схема, скажімо так, обходу великого опорного пункту по флангам, знищення, обрізання логістики. І, і починається, звісно, втрата якогось управління, тому що важко щось підвести, завести, забрати поранених, воно все накопичується, як великий сніжний ком. Зараз тут такого ще поки немає, але проблема є, і вона наростає. То, ну, що говорити. Ми ж бачимо, які засади. Тобто три ждуна, мінування протипіхотними мінами, машина підривається, колеса просто лопають. І в той момент злітають F P V, уражають і живу силу, і при тому, що це не одна F P V, це три. Це на рахунок знищення техніки і людей, які будуть вибігати. Усіх вітаю, слава Україні! Передаю вітання з Покровська. Ситуація складна, тяжка, але контрольована на сьогоднішній день. Ворог штурмує, обходить, великий має оперативний успіх на наших флангах, зайшов далеко в тил, гарнізон тримається. Але хочу звернутися зараз до цивільного населення. Кажу, зачинено. Так Бердичів може зачинитися, якщо хтось забуде, що йде війна. Тут теж думали в Покровську, що не зачиниться. Ні, зачинили. І будуть зачиняти будь-яке місто в Україні, якщо не будемо боротися за своє існування взагалі. Всі тотальні війни на знищення. Бо я бачу, що не йде роль по завоюванню, йде мета знищення українського народу як такого взагалі. Якщо ти не займаєшся в тилу нашу задля перемоги, то рано чи пізно там держава може тебе покликати виконувати завдання. Є можливість займатися допідготовкою військовою, скажімо так, вибирати собі фах, цікавитися. І коли ти прийдеш перший сам до війська, то ти і обираєш собі професію.
Якщо людина була там трактористом, працював в полі, то, звичайно, йому краще їздити в танку. Тому що є таке розуміння, що, наприклад, піхотинця в танк не засунеш, бо він зривається страшно, а танкіста з танка не виймеш, тому що він боїться з нього вилазити. І щоб таких проблем не було, треба знаходити собі фах вже сьогодні або на вчора. Тут люди приходять абсолютно без досвіду, вони поїхали на навчання. Зараз оці люди, вони от як стали військовими, їх навчили на леопардах, уже їм простіше вчити людей. Я вважаю, що це недоцільно людей, які приходять в батальйон, відправляти в Польщу на навчання, тому що тут на фронті, в бойовій обстановці, живучи біля цієї машини, а не проводячи бойові заняття там і йти собі відпочивати, він набагато швидше і мотивованіше, він швидше отримує ту чи іншу ну, спеціальність, це логічно. Самий головний плюс, як для мене, це дві речі. Це безпека особового складу, тобто виживаємость самого екіпажу. Тому що танків може бути багато, а людей, які фахово використовують і можуть ще воювати і повертатися живим, їх набагато менше. В «Леопарді» зроблено дуже багато крутих речей, які можна було врятувати багатьох танкістів. А саме це, скажімо, той, той бокс, який для зберігання боєприпасів, який не знаходиться в бойовому відділенні, який вишибним модулем Б К воно не взривається, і бойовий модуль внутрі він цілий.
Весь фарш, який можна отримати в танку, в ньому є. В тебе починаючи від того, що капсула життя для екіпажу, де ми зараз знаходимося. Тобто, що би не прилетіло, все, ну, типу, екіпаж буде живий. Додатковий бронезахист, контакт другий. Само собою, ти встановлюєш там реби, блін, ті ж самі мангали, які підвищує твій захист. Тобто, плюс сама ця бронекапсула, в якій знаходимося, це взагалі бомба. Тобто, що би не прилетіло, все, ну, типу, екіпаж буде живий.
Особовий склад, специфіка особового складу мобілізованих людей, які не за своєю волею, скажімо так, бо боялися, щось не знали, прийшли до війська і зараз виконують завдання.
ю екс ю ай дизайнер. Я сидів, робив, коротше, на компіку клацав, пив кофе, оце айтішники. Привіт всім айтішникам, ходіть сюди. Типа,
Строїтелем був. Мене на відбірковому етапі кинули зразу в кулеметники, так як я крепкий в руках, типу, і крепке здоров'я маю.
Фронт пішов, він перестав бути сталим, фронт рухається, і ця біда, він, вона тягнеться там, де раніше ще війну взагалі не чули.
Всі знають, що Покровський напрямок для противника важливий. Всі знають, що противника тут десь в шість-сім разів більше, ніж нас. Так чи інакше на війні треба рано чи пізно вступити в бій і займатися бойовою роботою. І все залежить від командира. Риба гниє з голови, якщо командир не справляється і страждає, який би ти класний був рекс, який би ти не був хоробрий, поставлять таке, в таку, таке становище тебе, що ти не виживеш. Це все залежить від командира. У мене була пропозиція від командира бригади, який зараз полковника Максима Тараса Вікторовича. І, скажімо так, я погодився, от я зараз під його керівництво всі ці півроку і командую цим батальйоном. Бо, блядь, мужик з яйцями. Має бути керівництво, костяк, який може навчити воювати і кайфувати від цього, виживати і далі, ну, продовжити життя. Не треба помирати, блядь. Треба просто виконати своє завдання, знищити ворога і йти далі відпочивати собі, займатися своїми справами по можливості. дев'яте жовтня дві тисячі дванадцятого року <laughs> строкова служба. Я вступив до лав війська. В дев'ятнадцять років я вже був в чині сержанта, як командир маленький. Далі війна. Вже у дві тисячі чотирнадцятому році після строкової служби воно так вийшло. Осінь, окупація Криму почалася. Ну, події ці трагічні, що в Криму. Я приїхав на батьківщину, мав там працювати в Сімферополі в поліції. Але після того, як Крим окупували, запропонували стати громадянином Російської Федерації, на що я сказав, що предателі ніде не люблять, тому до побачення. Після того вже там на батьківщині не був ні разу. Для мене це Крим, це ж не море, не відпочинок. Це в першу чергу це могила батька, рідні місця, де я ріс, де я народився. Тобто, звичайно, хочеться походити по тим місцям, випити черчину, блін, згадати щось. Ну, як у всіх, але такої можливості немає. Треба захищати свій дім, своїх батьків. І ті люди, які зараз це роблять, можуть втомитися або отримати поранення, і хтось їх має замінити. І поки ми живемо в одній державі, ми, у нас є свої плюси, демократія в Україні, я вважаю, яка, яка у нас є, ми можемо говорити, не боятися в тій чи іншій мірі. А, ну, якщо порівняти з Росією, та, там, наприклад, але в нас ще мають бути обов'язки. У росіян проще взяв за сраку, блядь, і поїхав в окоп. Все дуже простенько.
Пізно будинок тушити, коли він вже там запалав повністю. Треба раніше починати це робити. Тобто не, не, не роз- не розраховувати на когось іншого, тому що коли хтось інший може закінчитися, втомитися, втратити здоров'я, будь-які соціальні проблеми у нього з'являться так само, і він вже не зможе тягнути того вола за всіх. Зараз великий наступ ворога, літній наступ, який для нього дуже важливий, в повному розгарі. І чим більше ми будемо цікавитися нашою армією, допомагати, тим менше ворог зможе захопити українську територію. Фронт – це люди. Якщо людей цих втратимо, втратимо не тільки територію, бо що фронт почав рухатись, ви ж бачите, це не двісті, не триста метрів, це кілометри, населені пункти. І все це пов'язано з нами, з нашим суспільством, з нашими спільними внутрішніми і зовнішніми проблемами. Не абстрагуйтеся від нас.